Сьогодні я вперше готую банановий хліб. Спойлер, він вийшов дуже смачним. Для нього я взяла три стиглих банани, вершкове масло, стакан муки та розпушувач тіста, одне яйце та шоколадні кондитерські крапельки. Але ви можете взяти звичайний шоколад. Ще й захотіла додати горішки, але це не обов'язково. У мене немає спеціальної форми для хлібу, тому я взяла ось таку одноразову. Спочатку нам потрібно зробити масаж нашим бананам. Банани мають бути дуже стиглими та солодкими. Додаю одне яйце і трішечки цукру. Туди ж ми відправляємо розтоплене вершкове масло. Після чого ретельно все розмішуємо і додаємо начинку у вигляді горішок та шоколадних дропсів. Так само все добре перемішуємо і тільки після цього в кінці додаємо борошно з розпушувачем. У мене вийшло ось таке тісто, перекладаю його у форму. Прикрасити хліб можна половинкою банану. Відправляю наш хліб запікатися на передчасно розігріту духовку на сто вісімдесят градусів. Запікаємо його приблизно п'ятдесят хвилин. В результаті у мене вийшла ось така краса. Банановий хліб вийшов дуже м'яким, ароматним. Чесно кажучи, я не розумію, чому він називається банановий хліб, бо по факту це ж банановий кекс. Але виходить він ну дуже смачно.